Так, доброго дня. Зразу хочу сказати спасибо велике, хто підписується, хто дивиться, хто пише коментарі. Неважно, хороші, погані. Як ви чувствуєте, як ви хочете, так і пишіть. Так, і сказати ще хочеться, бо в кінці забуваю. Якщо треба вам лічні якісь консультації, лично щось там поспілкуватися, пообщатися, там телефони всі указані, чи телефон указаний, дзвоніть, побалакаємо, поспілкуємося і постараємося проблему кожного з вас от картами, через карти вивести із проблеми, яка там примерно у вас є. Так, і сьогодні хочеться подивитися нам, ну, таку почати про політиків. Подивитися, про ті, що були, ті, що є зараз. От інтересно, вони ж теж вроде з простих людей, з нас, виходці, такі самі, як ми. Тобто, ну, повезло, може, трошки більше. Ну, от подивитися, як вони. Давайте, потім я буду по питаннях, ну давайте от почнемо з Порошенка. Він був перед Зеленським президентом. І от подивимося про нього. Яка це, от перше питання, давайте візьмемо три карти, будемо брати. Яка це людина? От просто, яка це людина? Як карти бачать цього політика, так сказати, бывшого президента? От яка це людина? Сильна людина. По-своєму це людина сильна, ісполнення желання, тобто те, що він хотів, він добивався. Ну, емоціонально, понімаєш, не йде він королем, не йде він імператором, він йде по карті рицаря. Тобто, щоб він такий був мужик-мужик, я б не сказала, тут карта. Діло в тому, що він більш такий, ну, трошки чогось і побаювався, ну, тобто емоціонально в нього от не повністю він на 100%, він емоціонально там такий, як кремінь. Ні, тут є свої нюанси, своє це. Дев'ятку пентаклів він собрав, пентакльки він собі собрав, красиву жизнь, от вона стоїть красиво одіта, красиву жизнь він собі зробив, молодець такий. Ну, і бачиш, через оці пентаклі людина робилася сильніша і сильніша, сильніша. Нема тут карти такої, щоб він такий діятель був чи що. Собирав оці пентаклі, пентакль за пентаклем, і робився сильніший. Тобто, благодаря деньгам своїм, тим, що він собирав, він робився сильніший. Тут нема, ну, от нема карти ума такого мати, чи там прямо от ні. От благодаря пентаклям оцим він мав те, що мав, і має те, що має. Так, як він прийшов до влади? Давайте ці будемо собирати, щоб всіми колодами. От як він прийшов до влади? Як цей Петр прийшов до влади, подивимося. Якими манівцями, якими. Давайте п'ять карт, інтересно. Як він прийшов до влади?
Через маніпуляції. Тобто він хороший маніпулятор, понимаєш? От він хороший маніпулятор. Діло в тому, що от бачиш карта, як він бачить тільки себе. Тут п'ять карт, якщо береш, от він бачить тільки себе. От те, що карта мага, от він бачить те, що він хоче, те, що він. Тобто маг — це він. Він цей. Все остальне, чи люди в депресіях, чи людям як живеться по п'ятерки кубків, на це внимання не обращаються. По десятки жезлів нічого він не зробив, тут карта так примерно, щоб легше, хоч трошки легше жилося. Тобто дев'ятка жезлів тут, ну, от, ну, не зробив нічого. Людина, щоб оці люди, прості люди в своїх домах, хатках, вони лучше жилися. Ну, зато двойка кубків падає його сім'я, його пара, вона в хорошій карті, в хорошому цей. Просто от бачиш, по двойки перша карта, двойка мечей. Від проблем людських людина просто закривалася. Йому це не інтересно. Тобто по двойки мечей, ну, закрив глаза, закрився сам мечами. Все, мені ця тема не інтересна. Якось вона є, якось жили, якось будемо далі жити. Ну, от він прийшов так до влади. Тобто по п'яти картах трошки похеріст. Та не трошки, дуже похеріст. Через оцей похерізм, понімаєш, що те, що він мав, от, те, що мене інтересує. Він і прийшов до влади. Так, і подивимося зараз, що він зробив для України і для простих українців. Багато він блага зробив при його правлінні. Ну, навіть там Майдан був, от маг іде, він проманіпулював, він, понімаєте, в нужне время, в нужний, він оказувався там, де треба. От карта мага — це маніпулятор. Тобто все, кожну ситуацію по цій карті людина, ну як сказати, не на добро людям, а як для, ну, для себе це все робиться. Де що ми тут? Що він зробив для України, для українців? Ну, маленькі гроші. Паж Пентаклі, тобто, примерно, зарплати, доходи, вони йдуть дуже по пентакльовій карті, вони дуже невеликі. Тобто багатими він українців не зробив. Ні в якому смислі не зробив він. Ну, понімаєш, ми дивися, по восьмерки кубків ми чуть-чуть як вернулися в прошле. При його правлінні ми вернулися в прошле. Не пішли в будуще, в нормальне, в хороше будуще, а вернулися в прошле. Ну, тут його жизнь тайна покрита мраком. І те, що він зробив, може, він там зробив, от по верховній жриці, одному, двом, трьом, п'ятьом, 10 людям щось. Ну це все закрито, це карта тайни, ну тобто це закривається, кому він там що зробити. А простим українцям, ну що він зробив? Ну маленька дуже карта, паж Пентаклі. Кожен робив на свої копійки, заробляв і від нього ждати не треба було нічого. Тобто це не та людина, що буде по це. І опять же ж карта, нахер ви всрались? Двойка мечей. Людина закривається від цього всього. Неінтересні ми йому. Були, є і будемо. Ну, неінтересні. От тут просто одним словом, неінтересні.
Тобто нема чого сюди внимання даже і голову повертати в сторону, де там люди якісь шевеляться і лазять. Не інтересно, от карта та й показує. Ну, при болезни. Що він? Ну, тут дело в тому, що він при болезни, тут питаємо, що він для українців простих зробив. Нічого він не зробив. Понімаєш? Нічого не зробив. При тому, що по дев'ятки мечовій карта, ну, стало важче. Стало важче лічитися, стало дорожче боліти, стало важче, важче, важче і важче. Тобто голови пухли не в нього від того, щоб зробити українцям, а голови пухли в простих людей, як вижити в цій ситуації. Так, і тут зараз будемо дивитися далі, що він зробив для себе, любимого, для своєї сім'ї. Як тут підуть у нас пентакльові карти, подивимося. Що він зробив для себе, для своєї сім'ї, для свого окруження, може. От що він зробив? Що він для себе зробив? Тройка кубків, праздник життя. І нам, простим смертним, там міста не було по цій карті. Тобто там ограничений, карта показує, ограничений круг входив туди. Це не значить, що три, ну, карта ограничена. От хтось туди уходив, оцей праздник життя, а в остальних кожного свій праздник іде. Ну, карта, бачиш, движення. Тобто свій бізнес, своє все, оце, що він зробив для себе, воно все время було в движенні. Тобто воно не останавливалося. Росло, додавалось, прибавлялося. Ну і управляв він хорошо цим усім. Поки при власті був, управляв він хорошо. Ну, те, що я казала, що яка тут пентаклєва карта буде, що він для себе зробив. Сама більша карта, десятка пентаклей. Це карта сім'ї, це карта доходу, це карта оті збереження, оті сундуки з деньгами. Ось що він для себе зробив і для своєї сім'ї. Десятка пентаклів. Вище карти це, ну все, немає. Всі пентаклі, які в Україні, от людина собрала під себе, під свою сім'ю, на все остальне по двойки мечей закрив глаза, абсолютно ніхто нічого не волнує. Ну і по-своєму мудра людина, возраст, все, карта мудрості в нього є. Тобто, понімає, він, от бач, по цій карті, він як на опереження. Навіть поки десь йому там палку кудись всунуть, він вже це все просчитує і понімає. Ну і що, сидить він зараз дуже хорошо. По дев'ятки кубків, от тазики з їдою, все тут є, собаки, предані люди, він сидить он в креслі, все хорошо. От що він узяв за время свого правління, що він зробив для себе, для сім'ї. Прежде всього, десятку пентаклів він зробив. Тобто все, що треба з України витягнути, людина витягнула. Не поділившись нічим, карта показує. Так, підожди. І як він себе веде під час війни? От яке його поведіння під час війни? Як він себе веде? Саме інтересне, що от як він себе веде зараз під час війни.
Як людина себе веде під час війни? Колесо фортуни. Все крутиться, все вертиться вокруг нього. Не він вокруг війни, а війна вокруг нього. Ну, тобто, як вона так порожньо? Людина знає, що тут можна взяти. Опять, карта фартовості. І на цьому можна взяти. От як він себе веде, ну, плата буде, страшний суд. Тобто суд над ним буде обов'язково. Карта два старших арканах іду. Тут карта получиш ти своє по повній програмі. Ота десятка пентаклів, яка падає, вона по повній отработаєш її. Одним словом. Ну, карта умеренності. Да, не все зразу, не на другий день там після президентства. По умеренності йде. Ну, тут і болячки, тут і убитки, тут і аварії, тут все, що хочеш, може бути. Він, його сім'я і все. От дивися, четвертий старший аркан, карта дьявола. От нас Петр Олексійович іде в карті дьявола. Тобто це гроші, це сладка жизнь, це все, все, все. І там, де матеріальне, ну там він у дьявола одівається, чи залазить, чи в нього дьявол залазить. Де матеріальна карта, там дійсно він кришу зносить повністю. Він іде по дьяволу. Ну, дело в тому, що опять же ж ось карту при вас беру, і оце все, що тут карта показує, ця сладка жизнь і все, вона його потихеньку заводить в ловушку. Тобто восьмірка мечей. З цієї карти дуже важко вийти. Тобто оця вся сладка жизнь, оце все дьявольство, оце все ненаситність, не нажрусь ніяк, вона веде восьмірку мечей. Тобто прийде все одно рано чи пізно от ловушка, з якої можна й не вибратися.